Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Пишуть, що Онуфрій терміново виїхав в Угорщину. Україна очищається від московських впливів, і фронт цієї боротьби проходить не лише на полі бою, але й в храмах. Служба безпеки України оголосила про відкрите вже 180 кримінальних проваджень проти священнослужителів УПЦ МП, які перетворили свої храми на осередки російської пропаганди та шпигунства. Серед них 23 ієрархії, котрі роками працювали на ФСБ під прикриттям ряси, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Голова СБУ Василь Малюк під час брифінгу заявив жорстко: якщо з-під ряси виглядає мундира, то що тут спільного з Богом? Ця фраза стала символом процесу, що розгорається по усій країні. Операції СБУ відбуваються одночасно у десятках єпархій, вилучають паспорти РФ, листування з кураторами, готівку у валюті та методички з русского мира. Одним із найбільш гучних кейсів залишається митрополит Павло, відомий у народі як Павло Мерседес. Його неодноразово звинувачували в співпраці з російськими спецслужбами та поширенні антиукраїнської пропаганди. Джерела повідомляють, що він знову може опинитися в ізоляторі, адже нові матеріали свідчать про його контакти з представниками ФСБ під час війни. Згідно зі слідством, більшість викритих священиків обвинувачуються у державній зраді, колабораціонізмі, виправданні агресії та допомозі окупантам. Частина передавала ворогу дані про переміщення українських військ, інші займалися агітацією серед прихожан, поширюючи тези про братні народи і необхідність миру будь-якою ціною. Суд уже визнав винними 38 осіб. Росія високо цінує своїх агентів у рясах. За інформацією з переговорних груп, за одного такого священнослужителя Кремль готовий віддавати більше десятка російських полонених. Це пояснює, чому Москва активно використовує релігійні структури як інструменти гібридної війни. Найбільш тривожним є те, що значна частина цієї мережі діяла роками, вибудовувала вплив на місцеві громади і багатьох селах і містах священників з московського патріархату були не лише духовними, але й політичними лідерами. Тепер, коли їхня справжня роль стала очевидною, громади масово переходять до Православної церкви України. Аналітики зазначають три ключові наслідки цієї кампанії. По-перше, безпекова ліквідація агентурної мережі ФСБ у рясах суттєво знижує ризики внутрішніх диверсій. По-друге, соціальне українське суспільство дедалі чіткіше розділяє віру та політичні маніпуляції, відновлюючи довіру до духовних інституцій. По-третє, геополітичний. Росія втрачає один із найважливіших каналів впливу, який десятиліттями працював під прикриттям традиційної духовності. Варто зазначити, що у самій Росії вже паніка. Пропагандистські канали б'ють на сполох, Україна знищує духовні скрепи, але факти незаперечні. Коли під час обшуків у священника знаходять погони, зброю чи російські паспорти, то жодна пропаганда не врятує його від звинувачень. У майбутньому ця зачистка стане важливим елементом післявоєнної відбудови держави. Без агентурної мережі під виглядом священства Росія втратить здатність впливати на українське суспільство зсередини. Водночас це стане викликом Спецслужби мають гарантувати, щоб нові лідери духовних громад були не лише віруючими, але й патріотами. Таким чином, боротьба з московським патріархатом – це не лише питання релігії, а частина широкої війни за незалежність і майбутнє. Сьогодні Україна очищає храми від шпигунів. Завтра ці храми стануть символом відновлення довіри і справжньої віри. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.